Бандо, усім алоха! На зв'язку Віталій, давно не чулись, тож давайте надолужувати найцікавіші та найбільш інтригуючі матчі останніх днів для вашої уваги, тонна крутих хайлайтів, неймовірні перформанси та божевільні кінцівки. Тому, звісно, всім смачного і давайте вриватись. Лос-Анджелес Лейкерс приймали Нью-Йорк Нікс, Леброн Джеймс та Лука Дончич продовжують феєрити. Наразі Лейкерс виграли сім поспіль, в цьому ж матчі їм дуже хотів завадити Джейлен Брансон, який відвантажив тридцять дев'ять очок, десять асистів проти колишнього тіммейта. Він навіть затягнув гру до овертайму, але, по-перше, отримав травму саме в додатковий час, а по-друге, дует Лука та Леброн все одно взяли своє. Лука тридцять два очки, дванадцять асистів, Леброн тридцять одне очко, дванадцять підбирань. Лейкерс виграють восьмий матч поспіль, а Нікс програли дев'ятий матч із дев'яти проти команд, які вищі за них у таблиці. Golden State Warriors проти Brooklyn Nets, Стефен Каррі та Джиммі Батлер у Нью-Йорку. Цей матч відвідало, до речі, майже вісімнадцять з половиною тисяч глядачів, що є рекордом Барклейс Центру. І глядачі не були розчаровані, Бруклін вів плюс двадцять два по ходу матчу, але Каррі та Батлер влаштували баскетбольне міні-диво. Почали відіграватись, Батлер набрав двадцять п'ять очок і, не дивлячись на хорошу гру від обох кемів, зі сторони Нетс Кем Джонсон набрав двадцять шість, Кем Томас двадцять три, кінцівка все одно була за ГСВ. Тим паче Стефен Каррі набрав сорок, влучивши сім із тринадцяти здалеку, один із триочкових взагалі божевільний майже з центру, тож Нетс молодці, але тягатись проти дев'ятнадцяти з дев'ятнадцяти з лінії штрафних від Каррі та Батлера просто не змогли. Маямі Хіт починає свою п'ятиматчеву серію, домашню серію проти Міннесоти. Для обох команд цей залишок регулярки є дуже критичним в плані турнірного становища, особливо для вовків, адже вони претендують на плей-офф напряму. Ентоні Едвардс береться за справу вже на самому початку. Хоча сьогодні, можна сказати, у нього провальний матч, він в середньому набирає двадцять сім з половиною очок. Він четвертий в рі-, в лізі за результативністю, а сьогодні бере всього лише десять кидків з гри. Це найменше в цьому сезоні і набирає Ен всього лише тринадцять поінтів за цей поєдинок. Дуже мало, як для людини-мурахи, втім, його команда все одно попереду на плюс дев'ять. З іншої сторони їм відповідає Бем Адебайо. Із запасом найкращий сьогодні гравець у Майамі, дуже класно проходить, атакує з дистанції. У Адебайо потужний дабл-дабл, двадцять дев'ять плюс тринадцять підбирань.
Втім, як бачите, його команді це не дуже допомагає, все одно вони позаду на мінус одинадцять, бо з іншої сторони аж сім гравців Міннесоти сьогодні набирають десять плюс, і Конлі у нього п'ятнадцять, і Дівінченцо у нього п'ятнадцять, і п'ятнадцять у Наза Ріда, тринадцять у Макденіелса, у Рендла, дванадцять у Нікола Олександра Уокера. І вся ця командна робота прекрасно працює, допоки у Майамі також не розчехляється дальня артилерія. Тайлер Хіро виводить свою команду вперед перед перервою. У Тайлера сьогодні двадцять два очки, там також йому класно допомагає Данкан Робінсон, у якого п'ятнадцять. Втім, у другій половині одразу Міннесота відчуває небезпеку і одразу також починає відповідати своїми дальніми. Конлі знову робить майже плюс десять для своєї команди. Майамі, будемо огризатись чи ні? Будемо, каже Тайлер Хіро. Непогано перехоплює. Бем! Адебайо робить всього лише мінус три для своєї командьохи у третій чверті. І за дві з половиною хвилини до кінця третього відрізку Тайлер Хіро хоче бути справжнім superhero для своєї команди. Виводить свою командьоху вперед, навіть робить плюс три для Майамі у четвертій чверті. Таким чином, ми з вами вже потрохи заходимо у клатч. Останні п'ять хвилин. Ентоні Едвардс насипає дуже важливу трійку, у нього сьогодні не летить, але у потрібний момент розчехляється. Також Едвардс не влучає, але Макденіелс є на додаванні. У Макденіелса п'ята гра поспіль із реалізацією більше п'ятдесят відсотків з гри. Данкан Робінсон відповідає божевільним триочковим, скорочує до мінус двох, три секунди. У Міннесоти нема тайм-аутів, але є втрата. Неймовірно, у Майамі прекрасний шанс виграти гру. Бем Адебайо на перемогу! Не сьогодні, Бемчику, не сьогодні. Так, його трішки притримував там рукою Джуліус Рендл, і про це арбітрам Адебайо сказав, але на хід гри це вже ніяк не повпливало. Клівленд Кевалірс і Донован Мітчелл завітали до Шарлотт. Здавалось би, найкраща команда регулярки, яка виграла дванадцять матчів поспіль проти якихось там Шарлотт Хорнетс, але зачекайте, зачекайте, було дуже і дуже прикольно. А все тому, що у Хорнетс є ось цей персонаж у складі, Майлз Бріджес його звати. Він сьогодні просто шикарно грає, дуже класно влучає. Сем Меріл відповідає йому з дальньої дистанції на рівний рахунок. Далі Мітчелл показує чудеса дриблінгу. Бейм! Сиреною закриває класним леяпом. Ух! Як же він тут захисника прибрав красиво. Флоутером перекинув Таджа Гібсона. Мітчелл сьогодні в порядку, двадцять чотири очки, дванадцять із вісімнадцяти з лінії штрафних. Ось тут Мітчелл втрачає м'яча, і Юсуф Нуркіч робить бум! А ще й потім робить бум на паркет. Юсуфчик, ти в порядку?
Так, він в порядку, якщо що, він сьогодні дабл-дабл налутає, дванадцять очок, п'ятнадцять підбирань. Ну і таким чином Хорнетс не дуже і далеко, всього лише мінус три, мінус п'ять робить Донован Мітчелл. Далі Ламело Бол, непоганий пас у відрив, Діабате, хороший данк від нього. І наприкінці першої половини не так Хорнетс і далеко, всього лише мінус сім, ось мінус десять робить Деандре Хантер. Класно він грає сьогодні, нещодавно перебрався сюди із Атланти, сьогодні налутав п'ятнадцять очок, але Майлз Бріджес продовжує гнути свою лінію, непогано береже свою команду на більш-менш притомній відстані. Хантер намагається все ще їх скинути, Хорнетс від себе подалі, але Хорнетс нормально тримаються, я ж кажу, є кому грати. Сет Карі забиває трійку майже на рівний рахунок. І ось тут вже починається ривочок Хорнетс, ривочок двадцять один вісім, Бріджес. Ще й з-під кошика набирає очки, вже Хорнетс попереду. У Бріджеса сьогодні сорок шість очок на рахунку! сорок шість! Яка жесть! Таким чином рівний рахунок у нас за менш ніж хвилину до кінця четвертої чверті. Хантер набирає дуже важкі, складні, дуже важливі очки. Клівленд попереду, Бріджес, той самий хороший фейк. Трійка залітає всього лише на мінус один. шість секунд, ні, чотири секунди з невеличким залишається. Мітчелл промазав два штрафних. Бріджес зі своєї половини на перемогу! Not today, not today. Клівленд виграє свій тринадцятий матч поспіль. Денвер Наггетс приймали Фінікс Санс. Денвер все більше і більше виглядає команду, яка дійсно здатна боротись за щось високе цього сезону. Ну а Фінікс дуже розчаровує. Там же навіть якісь всередині команди почались тьорки, не все гаразд із хімією. Але у них є Кевін Дюрант, значить все можливе. Сьогодні ж Аарон Гордон. Йому вони дають кидати і дарма. Гордон сьогодні встановлює рекорд кар'єри сім із десяти триочкових. двадцять сім очок на його рахунку і таким чином вже плюс десять. Денвер попереду. Джамал Мюррей у відриві робить навіть плюс одинадцять для своєї команди. У Фінікса все не дуже виходить на старті, тим паче Крістіан Браун сьогодні також непогано виглядає. Як же класно спрогресував цей молодий гравець. Минулого сезону набирав щось порядка восьми очок в середньому, цього сезону п'ятнадцять. Став дуже важливою складовою своєї команди. Кевін Дюрант каже, так, мене дійсно не зупиниш. У Кей Ді сьогодні двадцять дев'ять, дев'ять підбирань, п'ять асистів. Щоправда, ось в першій половині це не дуже допомагає його команді. Там навіть Рассел Вестбрук забиває їм з дальньої дистанції. Публіка прекрасно на це реагує. Тут дуже взагалі Раса люблять, та де не люблять Раса, ви мені скажіть. Ну і таким чином, подивіться на рахунок, вже більш ніж на двадцятку Денвер попереду у цьому матчі. У третій чверті Денвер сьогодні і асисти роздають, як скажені, тридцять вісім асистів, тридцять один в середньому, ось настільки вони переважають свій результат. двадцять один триочковий забивають, але Кевін Дюрант каже, ні, від мене далеко не втечеш.
Кей Ді своїми двадцятьма дев'ятьма очками починає форсити камбек. На додачу там є Девін Букер, якого не можуть, ніхто не може зупинити у четвертій чверті. У Бука сьогодні тридцять чотири, шістнадцять із яких саме у четвертій чверті. І через це Фінікс вже попереду на плюс два за сорок секунд до кінця. Майкл Портер Джуніор тут рятує свою команду. Якимось чином видряпує м'яч у Пламлі, зрівнює рахунок. Далі Джамал Мюррей на Йокіча, той далі Крістіан Браун. Бум! Триочковий! Ну якщо це не крапка, то точно кома. Плюс три. Фінікс відстає на три. Півтори секунди до кінця. Та ні, не може бути Дюрант! Зрівнює рахунок на овертайм. Кей Ді просто неспинний. Щоправда, в овертаймі Букер, на який набрав так шістнадцять у четвертій, просто зник. Нуль очок в овертаймі, а от в овертаймі все зробив Нікола Йокіч. А що він саме зробив? Він зробив історію! У Ніколи тридцять одне очко, двадцять одне підбирання, двадцять два асисти. Він стає першим гравцем в історії Ен Бі Ей, хто робить трипл-дабл тридцять, двадцять, двадцять. Ну, як бачите, робить це із кам'яним обличчям. Друзі, запрошую до невеличкого магазинчику від Гейм Севен. Там ви знайдете величезні такі магнити у вигляді картин, які прикрасять ваші холодильнички. Також там є класні статуетки, фігурки, все, що потрібно справжньому фанату Ен Бі Ей. Скоро, до речі, ще буде мерч, тож посилання внизу обов'язково завітайте. Golden State Warriors проти Detroit Pistons. Обидва колективи на дуже хорошому ходу. ГСВ якраз після обміну Джиммі Батлера. Ну а Детройт взагалі увесь сезон. Такі яскраві, класна молода банда, тим паче на слабкому сході. Подивіться, що тут матч починається. Муді на Карі! Ха-ха! Муді навіть не сумнівався, що Стеф влучить, тому що Стеф обов'язково влучить, тим паче абсолютно вільний кидочок був. Детройт, тим не менше, нормально так огризається. Там є Джейлен Дюрен, який знову робить дабл-дабл, він завжди майже робить дабл-дабл. У Дюрена сьогодні тринадцять плюс тринадцять, там є ось Стюарт, якісь очки набирає, але у відповідь йому там Джиммі Батлер показує: ти хоч і tough guy, але я набагато більш tough. Далі Джиммі Батлер ще and one відправляє в кошик, і вже рахуночок у нас рівний у другій чверті. Осар Томпсон, ху-ху! Загубив Кевона Луні, той не знав, в яку сторону дивитись взагалі. Осар Томпсон набагато більш атлетичнішим буде. Далі Кейд Каннінгем забиває з середньої дистанції, у Кейда сьогодні тридцять одне очко. Пізніше третя чверть, Стефен Каррі здалеку. Бом-бом! У Стефа сьогодні дуже історичний вечір. Він перетнув позначку у двадцять п'ять тисяч очок за кар'єру.
ставши двадцять шостим гравцем за скорінгом в історії Ен Бі Ей. До речі, так само у Карі вже майже чотири тисячі триочкових, йому всього лише сім трійок залишилось, я впевнений, за наступні дві, можливо, навіть одну гру він цю позначку перетне. Ось тут Карі втрачає м'яча, Малік Бізлі класно працює на перехопленні, Малік класно завершує, у Маліка сьогодні сімнадцять очок, він взагалі наразі один із найкращих снайперів у лізі, принаймні топ п'ять. Джиммі Батлер відповідає, бум, здалеку. У Батлера п'ятнадцять очок тільки у третій чверті. Пізніше цю ж третю чверть Кейд Каннінгем завершує на останніх секундах. У Кейда сьогодні тридцять одне очко. Карі проти Томпсона. Важчелезна трійка, але для Карі взагалі без проблем. У Стефа тридцять два очки, дванадцять із дванадцяти з лінії штрафних. Далі Джиммі Батлер, дуже важливий кидок з середньої дистанції забиває. У Джиммі сьогодні двадцять шість плюс дев'ять підбирань, плюс п'ять асистів. Каннінгем виводить свою команду вперед за п'ятдесят секунд до кінця. Далі сорок секунд до кінця четвертої чверті. Дреймонд сміливо туди! Дреймонд Грін таким чином виграє цей матч для Golden State Warriors. Вони виграють таким чином четвертий матч поспіль і одинадцятий із дванадцяти із Батлером у складі. Мілуокі Бакс проти Орландо Меджик. Бакс на цей момент виграли чотири поспіль, Орландо п'ять поспіль програли. Команда після травм лідерів все ще ніяк не приведе себе у форму. Ось тут подивіться, що робить Коул Ентоні. Oh my God! Це Яніс, це точно Яніс, це він так знищує Яніса. Жесть яка, який епізод. Просто монстряковий, просто монстряковий блокшот. Давайте добре повертатись потрохи на майданчик. Тут Францу Вагнеру дають неспортивне зауваження за поштовх Яніса у спину. У Вагнера сьогодні вісімнадцять очок, сім підбирань, п'ять асистів. Яніс каже, ну-ну, давайте, це був один епізод. Зараз подивимось, наскільки вас вистачить на всю гру. Пізніше зі сторони Меджик відповідає Ентоні Блек з лави запасних, одинадцять очок. Один із людей, за рахунок яких лава Орландо сьогодні грає набагато більш продуктивно, ніж лава запасних Мілуокі Бакс. Ну, у Мілуокі Бакс немає Бобі Портіса, а значить, немає у них взагалі лави запасних. Ось Франц Вагнер знову набирає очки. Орландо попереду майже на плюс десять, вже майже на плюс п'ятнадцять. Деміан Ліллард насипає здалеку, важчелезна трійка заходить, далі Дейм ще більш скажений триочковий все одно залітає. У Дейма двадцять шість очок на рахунку. Мілуокі трішечки скорочують, але тільки трішечки. Коул Ентоні, від нього триочковий, двадцять два поінти у цього маленького вибухового гарда. Але ось що стосується про вибуховість, Джеріко Сімс просто знищує тут Джонатана Айзека у транзиції. Допомагає це його команді. Ну, і бачимо, що не дуже. Все, все-таки плюс п'ятнадцять Орландо попереду у четвертій чверті. Але віддамо належне Бакс, вони до останнього намагаються супротив якийсь чинити. Торіан Принс вже майже до мінімуму скорочує відставання своєї команди. І ось останні п'ять хвилин пішла перестрілка лідерів. Банкеро набирає сьогодні двадцять дев'ять. Далі Коул Ентоні дуже вчасно, своєчасно трійку забиває. Знову плюс шість, Орландо попереду, далі Яніс. У, який фейк від Яніса! У Антетокумпо сьогодні тридцять сім очок, одинадцять підбирань. Ліллард забиває важчелезну трійку. Далі Яніс ще додає два плюс один і скорочує всього лише до мінус двох. Треба терміново робити перехоплення. І подивіться, що відбувається. Принц разом із Янісом затискають Коула Ентоні і перехоплюють м'яча. М'яч залишається на володінні у Бакс при мінус двох цілих сім секунд на атаку. Ціла вічність, треба щось придумати. М'яч у найкращого клатчевого гравця, можливо, десятиліття. Деміан Ліллард не влучає. І Орландо нарешті виграли після п'яти поспіль поразок. Бостон Селтікс приймали Лос-Анджелес Лейкерс. Класика, дві найуспішніші франшизи в історії ен бе а. тридцять п'ять титулів на дві організації. До того ж, Лука Дончич знову проти колишньої, не проти колишньої, а проти команди, яка покарала його в минулорічному фіналі. Ну а тут вже Лейкерс починають набагато впевненіше. Леброн, Лука, бом-бом. Метрів з восьми з половиною насипає триочковий, робить плюс вісім для своєї команди. Але ми знаємо, що Бостон — це суперстабільна команда, супер безжальна, яка, якщо буде грати в свій баскетбол, вона може виграти у будь-кого, тим паче Тейтум. Як же він виглядає, Тейтум! Дуже важка дальня спроба залітає від Джей Ті. Він сьогодні на всіх фронтах допомагає своїй команді. Далі подивіться, що робить у кінцівці першої половини Тейтум! Step-back триочковий залітає. Пізніше у проході. Останні секунди чверті. Тейтум! Знову він. сорок очок, дванадцять підбирань, вісім передач. Все це Джейсон Тейтум у цьому матчі. До того ж, Джру Холідей повернувся в цей поєдинок для Бостона, все ще не грає Крістапс Порзінгіс, але є ще Джейлен Браун, який набирає тридцять одне. Браун також сьогодні в то-, в повному порядку, і таким чином, подивіться, Тейтум вже робить плюс двадцять для Бостона у третій чверті. Яка жесть, ніякої боротьби. Що тепер робити Лейкерс? Що робити? Відіграватись, каже Леброн Джеймс. У нього двадцять два очки сьогодні, чотирнадцять підбирань, дев'ять асистів, майже трипл-дабл, але у четвертій чверті він залишає майданчик через травму паху. Так, ми знаємо, що він Ну, ми вже знаємо, що він пропустить приблизно тиждень-два, і без нього вся надія на Дончича. Лука! Бум! Божевільний триочковий. У Дончича тридцять чотири очки, вісім підбирань, але п'ять втрат і майже ніякий захист його сьогодні просто кошмарять гравці Бостона. Ну і Тейтум з Брауном ставлять крапку, переривають восьмиматчеву серію перемог Лейкерс. Ну а тепер до свіженьких матчів цієї ночі. Оклахома приймали Денвер. Двоє головних претендентів на ем ві пі у нас зійшлись. Нікола Йокіч проти Шея Гілджеса Олександра. А найцікавіше те, що команди зіграють між собою два матчі поспіль. Наступна гра також пройде в Оклахомі. Шей непогано розпочинає цей поєдинок, ще краще розпочинають Денвер. Там далі невеличка овація для Рассела Вестбрука. Він колись був героєм цього міста. Ну а зараз герой цього міста — це Шей Гілджес Олександр, який після хорошого старту Денвера повертає свою команду в боротьбу. Нікола Йокіч. Хороший кат, передача від Вестбрука. У Ніколки сьогодні класний матч, але коли проти нього захищаються Чет Холмгрен та Хартенштайн, Нікола себе вже не відчуває настільки свободно, як зазвичай. Ну і таким чином Шей вже робить плюс шість для своєї команди вже у першій половині. Пізніше Алекс Карузо перехоплює, ось така передачка, не дивлячись на Чета Холмгрена. У Холмгрена сьогодні чотирнадцять поінтів. Оклахома вже попереду майже на плюс десять. Далі Крістіан Браун з іншої сторони вмикається. У Брауна дев'ятнадцять очок в цьому матчі. У, яка передача лівою слабкою рукою на Майкла Портера Джуніора. У ем пі джея також катастрофічно крутий матч. двадцять чотири очки, п'ятнадцять підбирання, але, щоправда, у першій половині гра абсолютно рівна. Шей Гілджес Олександр два плюс один. І таким чином шістдесят один шістдесят закінчується перша половина. Далі рухаємось у третю чверть. Ось тут якраз Оклахома перехоплює ініціативу. Чет Холмгрен набирає очки із фарби. Джейлон Уільямс допомагає з середньої дистанції. Вже плюс шість команда попереду. Вау, як іграшкового відтісняє захисника Шей Гілджес Олександр. Набирає чергові два поінти, плюс шість попереду О Кей Сі. Джамал Мюррей здалеку. У Джамала сьогодні сімнадцять, не найкращий поєдинок, але його команда намагається триматись на плаву. Джейлен Уільямс каже, ні, довго не протримайтесь. У Джея Даба двадцять шість, дев'ять підбирань, вісім асистів. Нікола Йокіч набирає сьогодні у відповідь двадцять чотири, тринадцять ребаундів, дев'ять асистів. Лу Дорт не влучає данк, але Оклахома попереду на плюс десять. На додачу є друга спроба. Дорт, класний фейк. Бум! Все-таки ставить крапку у сьогоднішньому матчу. Ну і Шей Гілджес Олександра відмічаємо обов'язково. У нього сорок! сорок очок, вісім підбирань, п'ять асистів, три блокшоти. Розкішна перемога О Кей Сі. Ну і чекаємо наступний матч між цими командами.
Новий Орлан сьогодні приймали Мемфіс. Мемфіс без найкращого гравця цього сезону Джерена Джексона Джуніора, Пелікани без Зайона, але хайлайти було кому штампувати. Трей Мерфі третій з передачі Хосе Альварадо. Данк на триста шістдесят? Ого, це було дуже смачно. До речі, у Хосе Альварадо сьогодні дабл-дабл, одинадцять очок плюс одинадцять результативних передач. Брюсі Браун тим часом також дуже такі дивні, несуразні два очки набирає для своєї команди. Новий Орлан попереду, причому дуже пристойно, на плюс чотирнадцять, але подивіться, що робить Джа Морант у проході. Як же він облітає всю команду, всю, весь захист. Джа Морант просто єдиний і неповторний. Він такий один в своєму роді. Десмонд Бейн бачить Джа Моранта, але ризикувати не став. Цю передачу майже перехоплювали і майже рівно у нас перша половина. У Десмонда Бейна, до речі, сьогодні тридцять очок на рахунку. Ось якраз він цією трійкою зрівнює рахунок шістдесят шість шістдесят шість у третій чверті. Далі, з іншої сторони, їм, звісно, відповідає Трей Мерфі третій, який просто шикарно виглядає цього сезону. двадцять сім очок у нього сьогодні. І пелікани набагато краще влучають саме з дальньої дистанції, але з лінії штрафних Мемфіс все це діло компенсують, плюс виграють сьогодні роботу на щиті. Джа Морант! Ледь не завершив кар'єру Трея Мерфі третього. Вау, які, що за божевілля у нього відбувається в голові? Як же він взагалі придумав зробити цей данк? Там далі Карло Маткович класно вмикається у пеліканів. Новачок, п'ятдесят другий пік драфту, набирає сьогодні тринадцять плюс одинадцять підбирань. Ми з вами таким чином вже заходимо у клатч. Останні секунди, останні хвилини четвертої чверті. Десмонд Бейн у проході робить плюс три для своєї команди, вже плюс чотири. Джа Морант. Хвилина до кінця середньої дистанції. Туди! Здавалось би, крапка вже стоїть у цій зустрічі, але, але, але пелікани ганяють м'яч. Непогана трійка, Хокінс забиває, залишається ще час. Мінус три для Пелс, сім секунд до кінця, Альварадо схибив, але є підбирання, Олійник, дві секунди до кінця на перемогу! Ні, не влучає Келлі, і Морант і компанія забирають важку перемогу. ел ей Clippers приймали Сакраменто Кінгс, які приїхали без Домантаса Сабоніса, без Маліка Монка. Ну, у Кліпперс теж є втрати. Ось головний тренер Кліпперс Тайрон Лю сьогодні пропускає матч через біль у спині. Його замінює асистент Брайан Шоу, який був на ваших екранах. Ну, а ми починаємо. Кавай Ленард непогано розбирається у швидкому відриві. два плюс один. Одразу пірнаємо у половину під номером два. Там було найцікавіше.
Зак Лавін у проході також розбирається. У Зака сьогодні тридцять очок на рахунку. Хоча всього лише один із семи з дальньою дистанцією, але ж при цьому він топ п'ять, може топ сім снайпер цього сезону і влучав шістдесят два відсотки із-за дуги в останніх шести матчах. Сакраменто все ще попереду трішечки. Демар Дерозан також працює прекрасно. У Демара сьогодні тридцять одне очко, десять асистів, сім підбирань. Ледь трішечки і був би трипл-дабл. Ось ще одна передача на Кігана Мюррея чудова. І плюс сім за дві хвилини до кінця матчу. Сакраменто попереду. Здавалось би, на цьому все, але з іншої сторони є Кавай Ленард. Все промахується, але влучає в дуже потрібний час. Далі Зубац дає дабл-дабл, двадцять два плюс чотирнадцять. Пізніше Джеймс Харден, флоутер на рівний рахунок влучає за десять секунд до кінця. У Джеймса майже трипл-дабл, двадцять дев'ять плюс дев'ять плюс одинадцять. Далі Лавін на перемогу не влучає середньої дистанції і овертайм на нас із вами чекає. Просто божевільне протистояння цих команд, двадцять три зміни лідера. чотирнадцять разів рахунок був рівний і вже в додатковому часі Борода. Ще одна трійка від нього. З іншої сторони набирають очки тільки Лавін і Дерозан. Вони набирають всі тринадцять очок своєї команди у додатковий час і намагаються тримати її на плаву. Рахунок знову рівний. Джеймс Харден. Чудовий пас. Дерік Джонс Джуніор. Яка критично важлива трійка для його команди. Плюс три попереду Кліпперс. Але знову ж таки Демар Дерозан. Бум! Влучає дуже важливу трійку. Ні, це була двуха. Плюс один робить для своєї команди. сто вісім сто сім. Джеймс Харден у відповідь. Ще один флоутер і ще один критично необхідний забиває. тридцять секунд залишається до кінця. Дерозан натикається на порушення правил. Демар відправляється на лінію штрафних, де, звісно, влучає обидва. Демар із такими речами не жартує. Залишається вісім секунд до кінця. Кавай для своєї команди хоче вирвати перемогу. Мінус один для Кліпперс. Кавай в ліву сторону, лівою рукою. Перемога! Кавай Ленард дістає цей матч для своєї команди. У нього сімнадцять очок. Він майже все сьогодні змазав, але влучив, коли було потрібно. Друзі, у кінці, як завжди, прошу вашої фінансової допомоги і, звісно, дякую усім, хто і так це робить. Саме завдяки вам виходять всі останні випуски, без вас вони були би просто неможливі. Тому всі, хто хоче доєднатись, вас посилання очікують у дописі під цим відео. Ну і на цьому всім до зустрічі і па-па!